В тридцять дев'ятому році, коли вже все йде приблизно котиться до того, що буде війна між Радянським Союзом і Фінляндією, генерал Маннергейм теж займає таке нестандартне положення. Зокрема, коли радянські, радянська делегація висуває Фінляндії територіальні претензії і пропонує там обміняти територію, щоб посунути кордон далі від Ленінграду, генерал Маннергейм говорить політикам, говорить державним керівникам країни, що треба погоджуватися. Треба погоджуватися. Якщо є можливість уникнути війни з Радянським Союзом, треба віддати кусок території і е, відступити. Ну, я, чесно кажучи, був трохи, м'яко кажучи, здивований, дуже нестандартна така для генерала позиція. Ну, тим не менше, от генерал Маннергейм пише таку річ, що треба, якщо Радянським Союзом можна вирішити це питання в мирний спосіб, хоча втрачати територію, звісно, неприємно, ну, але от ситуація така, що війна буде гірше, ніж, скажімо, втрата території. Фінський уряд сказав, що вони, незважаючи на весь авторитет генерала, на таке піти не можуть, будуть воювати. Будуть, значить, впиратися, в територію вони не віддадуть. Пробували, значить, впиратися. Радянський Союз першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападає на Фінляндію, починається дуже жорстока війна. І воюють, воюють, воюють. Ну, і знову таки генерал успішно всім цим керує. Війна дуже тяжка для фінів, вони несуть дуже важкі втрати. І знову таки в лютому сорокового вже року генерал Маннергейм проводить нараду зі своїми генералами, чи, значить, що, які варіанти виходу, що треба вступати, шукати треба мирних переговорів, тому що армія Фінляндії на, з останніх сил воює. І, як говорить генерал Маннергейм, що, мовляв, треба домовлятися про мир, треба шукати миру тоді, коли армія в стані воювати, а не коли вона вже розгромлена. Коли армія розгромлена, коли немає армії, про мир говорити пізно, тоді вже треба якісь інші варіанти шукати, де там в екзилі вже місця готувати собі. Більше того, він переконує своїх генералів, бо тому що він проводить цю військову нараду, і один з генералів каже, що от ми, треба, ми, ми ще готові воювати, ми будемо боротися до кінця. Він каже, що так, ти, ви не зрозуміли, що відбувається, що якщо ми будемо боротися до кінця, то Радянський Союз своїми ресурсами він нас розчавить, Фінляндію. Ну і е, все-таки переконує, переконує політичне керівництво, вони вступають, вони пропонують е, перемир'я, потім мир, і Радянський Союз все-таки погоджується, Фінляндія цю війну програє, втрачає території. Як він пише, що це дуже трагічно, що вони віддають території людям іншої культури, людям іншого світогляду. І це території такі споконвічно фінські, Виборг, територія Карельської перешийок, де вони завжди там жили споконвіку, століттями, стільки вклали ресурсів, щоб розвивати цю землю, але її довелося віддати на те, щоб заключити мир з Радянським Союзом.